Безкоштовний віп-шаттл з Києва до Кишинева. Це не гучний заголовок. Тебе дійсно можуть безкоштовно довести на VIP-трансфері з Києва до Кишинева. Умови в кінці відео. Це не душний автобус чи дивний незнайомець на машині. Це люкс на колесах, де почуваєш себе як удома. На віп-шатлі тебе чекають м'які крісла-реклайнери, де можна нормально відкинути спинку, а не спину. Wi-Fi, щоб встигнути закинути фотку в сторіс. Пледик, щоб не змерзнути від кондиціонера, який не просто є, а ще й працює. Зарядки, бо батарея завжди так невчасно сідає. І головне, ніякого напрягу.
Пропозиція діє
при бронюванні авіатуру в Чорногорію з Кишинева в один із трьох люкс-готелів.
Dukley Resort, Portonovi, One and Only. Відпочинок потрібно забронювати в період з 23 по 29 червня. А от дата вильоту лишається на твій настрій, коли серце попросить сонця і трошки розкішного спокою.